Мільйон. Мільйон гривень треба мені оце наступних 2 тижні, і треба буде листанути хлопцям десь в районі мільйона гривень. Що будуть тут робити? Отут все треба буде заливати цим бетоном і робити фасадний оцей парканчик. Туди далі пізніше будемо робити, бо, блін, нема фаховців, скажу вам відверто. І так попросив Сашка Ірпінського, щоб дав своїх козаків, щоб закрили це питання. Добре, що він послухав мене. Далі. Далі в нас сантехніку хлопці завтра будуть труби кидати повністю. І далі в нас лягає стяжечка сюди. Стяжку буду робити мокру, от такого типу. Крайзелівську буду брати, тільки міцність буде бетон Б25. Будемо робити в рівень. Скажу відверто, з кварцвінілом я вже дуже вагаюсь, тому що мені стільки людей написало, що такий собі специфічний матеріал, і я в шоці. Я твердо був впевнений, що це нормальний матеріал. Тому, ну що, керамограніт, керамограніт, трохи заробимо, як то кажуть. Заробимо. Керамограніт, а по кімнатах, от кажуть, що було би добре в спальні, в кімнатках зробити там інженерну дошку, щось таке, щось типу такого. Ну, подивимося, може, взагалі все повністю керамогранітом зашалюю, та і мать його вйоб. Що далі? Ага, по стяжки я сказав, там теж крепко треба грошеняток. <laughs> І фасад, і фасад, друзі. І фасад. Хлопці будуть вже заходити, зробиться тут відмосточка, і вони вже будуть робити фасад на будинку. Буде такий чорний пінопласт, 15-ка, хірш, не хірш, оце щось, да, хірш. 150-кої товщина, тут соточку тут дадуть чисто так, щоб воно, ну, імітація була. І все, і все. І от вам лям треба буде листанути. А воно, звісно, то все файно, ну грошей на будову треба крепко, реально крепко. Тому зараз їду ще в другу зміну трохи допрацьовувати, бо, ну що, треба заробляти. Треба заробляти, щоб хлопцям файно платити, бо кожен свою роботу цінить і правильно робить, і правильно робить.